Гляньте на це фото. Тут три гриба, двоє з них їстівні, а третій не їстівний. Але попадає до нас у кошик дуже часто через свою схожість із білим грибом та підберезовиком. Має в своїй основі малу дозу мускарину, як у мухоморах, але в основному він наскільки гіркий, що один гриб із цілого кошика білих грибів при виварюванні зіпсує усі гриби. Гриб гірчак або жовчний гриб – це справжня ложка дьогтю в бочці меду. При попаданні в шлунок викликає діарею, блювоту, слабкість, запаморочення, поблідніння шкіри, може викликати навіть порушення роботи печінки та жовчного міхура. В Азії цей гриб вважають делікатесом. Та я б не став довіряти тим людям, які їдять жаб, польових мишей та змій, але справедливості ради, південно-східні регіони Азії відносно недавно пережили голод, тому їсти гриб гірчак їх заставила доля. Одна з причин, чого я колись почав вивчати отруйні гриби, це було саме отруєння жовчним грибом. Я, як повинно бути, назбирав білих грибів цілий кошик, дома відварив їх, а вони всі гірчать, аж вивертає. Тоді я згадав, що є такий жовчний гриб, підняв літературу і удостовірився, що це він, але він не отруйний, хоча я вже два пальці біля рота держав. І що ви думаєте? Одварив гриби я ще два рази. Так посовітували мені російські сайти, а так як це був дві тисячі дванадцятий — тринадцятий рік, то я не чекав підвоху з їхньої сторони і наївся гірчака, який, до речі, реально перестав гірчити. Пройшло два дні, і все, що я їв і пив потом, стало наскільки гірчити, що краще було взагалі не їсти. Виявляється, гірчак дає наскільки сильний вплив на печінку, що виділяється велика кількість жовчі. До речі, вчені Європи визнали, що гірчак дійсно хороший засіб при застої жовчного міхура, а добрий засіб для лікування печінки. Та ясна річ, самостійно цього краще не робити, бо порушення доз вживання може призвести до зворотнього ефекту. Тож, як відрізнити, де із цих трьох грибів жовчний? Ну, при живому контакті саме простіше це натиснути на гіменофор, тобто під шапкою, і на місці натиску має порозовіть. Другий варіант – спробувати гриб на смак і ви зразу відчуєте гіркоту. А третій і самий головний критерій будь-якого грибника. Не знаєш гриб чи сумніваєшся – не бери. А на картинці без живого контакту гірчак бачать тільки досвідчені грибники. Гірчак – оцей нижній гарний гриб із гарною сіткою на, на ніжки. Але сітка, на жаль, це не ознака відрізнення. До речі, у мене є тест по отруйним грибам на сайті «На урок». Переходьте за посиланням над відео на моїй сторінці і спробуйте свої сили. Удачі!